Е, Планшет е, ThinkPad X один Tablet, е, дванадцять дюймів, е, I P S матриця з розподільною здатністю двісті шістдесят на тисячу чотириста сорок. Е, Планшет другого покоління на сьомому поколінні Intel i сім сім Y сімдесят п'ять, е, шістнадцять гігабайт розпаяної пам'яті без можливості е, розширення, е, L T E модем. М, Так, акумулятор, акумулятор на тридцять три ватт години, це чотири-п'ять годин автономної роботи. Е, Клавіатура з дворівневим підсвічуванням та кирилиці, нанесеною лазером, яка відстібається. Так. М. Зовнішній вигляд: клавіатура трохи потерта. Н- Ніяк, не, ніяк жодним чином не впливає на роботу е, самого планшета. Е, Активується Windows десять Professional.